Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео з готовими роботами за березень місяць. Розпочинається весна, розпочинається новий місяць. Сподіваємося, плідний, насичений і дуже-дуже цікавий. Я з собою беру в цей місяць дуже багато плюшевої пряжі, тому результати будуть на цей місяць дуже гарні. Я сподіваюся, тому що начало, початок вже дуже активний. Я е, трішки пов'язала з плюшки, трішки пов'язала з напівбавовни і навіть виконала вже одне замовлення. Зараз буду вам все показувати, розказувати і надихати вас на цікаві проекти. А я зв'язала собі в наявність ось таких ось два патрика. А два патрика по безкоштовному опису. Я таких вже зв'язала декілька. Вони дуже а, швидко в мене знаходять свої домівки, дуже рідко коли залежуються. Тому повторила для наявності ще два ось таких ось красунчика Патріка. Окрім Патрика, я ще в'язала замовлення. В мене є замовлення на їжачка. Просили зв'язати цікавенького їжачка, і ось результат. Таких їжачків я ще не в'язала, це вперше. Схеми не знаю, не буду казати, платні, безкоштовні, це не пам'ятаю. Мені здається, він платний, а знайшла його у вільному доступі. Ось такий ось їжачок, виконаний з фантазійної пряжі, це Ярнарт Самба. Хочеться мені таких зв'язати декілька, але поки для наявності один, для замовлення один, і будемо далі потроху їх підв'язувати на наявність, щоб в мене були у корзинках такі малюки. А такі малюки, тому що в мене є ще один ось такий ось, оце точно безкоштовний майстер-клас нашої української майстрині. Ось такий ось красунчик, їжачок у яскраво помаранчевих штанцях. Дуже мені подобається. Такий кумедний вийшов, обов'язково буду їх повторювати ще. Ну, а поки він у наявності один, одна штучка. З напівбавовни це поки і все. Є в мене ще трішечки плюшки. Плюшеві іграшки виглядають ось так. Зустрічайте, новиночка на моєму каналі – це ось такий ось песик. Песик цільно в'язаний, мені нагадує батон, <laughs> дуже кумедний, лапки в'язуються, хвостик в'язується, ніжки, ручки, вушка, все в'язується, вив'язується одна цільна деталь. Ось такий ось красунчик, він велетенський, а в кадр він не хоче влазити, тому трішечки покручу, поверчу, вам покажу. Очі на безпечному кріпленні, здається, шістнадцять міліметрів. Ну і носик. Носики купляла вже давненько.
Навіть не пам'ятаю, що це за розмір. Треба шукати, дивитися. Але дуже вони сюди прям підійшли. І носик собачий виявився в мене, і такі величенькі очі виявилися. Це дуже-дуже круто. Ось такий ось песик. Трішечки прикрасив цей кадр, тому що хочу вам показати ще одну корзинку з малючками. І цих малючків у мене вже п'ять штучок. Зайчики по платному майстер-класу російського автора. Я таких зайчиків вже в'язала дуже багато, і вони в мене на повторчику. У мене їх в корзинці п'ять штучок. Блакитний, жовтенький, лавандовий, сіренький і біжевий. Ось така ось корзинка з малюками. п'ять штучок додаються у мою корзиночку за березень місяць. Це поки і все. Наступне включення обов'язково буде з крутими гарними результатами, тому не перемикайтеся, залишайтеся на моєму каналі. Ще трішечки назбирала плюшевих іграшок і вирішила під'єднатися вам показати. Ось такі ось красиві зайчики, ви на моєму каналі їх бачите вже не вперше. Це безкоштовний опис, обожнюю цю схемку, це наша українська майстриня, посилання також буде внизу під відео на її інстаграм. В неї є дуже багато гарних безкоштовних майстер-класів і платних. У мене в наявності є п'ять штучок. Сіренького кольору майже не лишилося в наявності плюшевого, тому використовую більше пісочний. І в мене вони майже всі в пісочних кольорах. Дві дівчинки-патріотки і три дівчинки у однотонних сукнях. Розход дуже гарний, на двох зайчиків один використовується основний відтіночок кольору. Мені подобається, я в захваті і буду обов'язково їх в'язати ще, тому що ці іграшки користуються попитом. Також у мене є а, красунечка, заюшка, знову ж таки заюшка, це ось така ось велетенська здорова іграшка із плюшу. Розход майже два моточка, а в кадр вона вся не влазить. Вона двадцять вісім сантиметрів. Об'ємні вушка, велетенська іграшка, плюшева, м'якенька, береш у ручки і відпускати її зовсім не хочеться. Тому вона буде обов'язково поповнюватися кожного разу в моїх відео, тому що вони приваблюють увагу. Ходила з ними на ярмарок, люди на них звертають увагу, реагують на них. І не всі можуть дозволити собі, тому що вона не із дешевих іграшок, але приваблюють вони людей до мого ярмарочного асортименту. Вона в рожево-світло-рожевому кольорі, з величенькими оченятами, здається, двадцять чотири міліметри.
І з вставним носиком на безпечному кріпленні. Звільнила трішки місця, щоб вам показати ще три красунечки. Три красунечки – це мої змійки. Продовжую вив'язувати багато змій, готуватися до наступного нового року. Підв'язую для асортименту поки ту схему, яку я вже робила, і мені дуже-дуже подобається результат. Є в мене в наявності трішечки змій, і я ще підв'язала. Вони в мене виходять неповний метр, здається, вісімдесят сантиметрів. З одного моточка я вив'язую одну змійку і одного їжачка. А цього разу не вив'язувала їжачків, це було ще в минулих місяцях. А цього разу зв'язала їжачки і використала невеличкі залишки, маленькі моточки, і в мене вийшло зв'язати чотири їжачка. Їжачки – це безкоштовний опис, дуже багато дівчат вже в'язали, вже знають, що це за опис. Ось такі ось невеличкі залишки я повикористовувала, і в мене тепер буде в наявності ще трішечки їжачків. Той, хто в мене давно на каналі, той, хто слідкує за моїм розвитком, за моїми продажами, той знає, що нещодавно була ярмарка, на якій я була в приміщенні і продала всі свої самі дешеві іграшки, самі маленькі, це їжачки, брелочки, тому треба поповнювати асортимент і нав'язувати таких іграшок багато. Ну, в цьому місяці це поки чотири їжачка. І в мене є ось така ось ще квіточка. Поєднала з двох майстер-класів, сліпила один і вийшов ось такий ось результат. Квіточка також відправляється у корзиночку з дешевими іграшками і обов'язково знайде свою домівку. Плюшеві, плюшеві. Є в мене ще дві плюшеві іграшки, і вони будуть, мабуть, останні. Далі будемо роздивлятися напівбавовну. В цьому місяці осилила зв'язати лише одного котика-колобочка. Він один, але він один, але їх потрібно дуже багато, тому треба нав'язувати на асортимент. Ну, в цьому відео поки один котик-колобочок. Зазвичай я їх в'яжу мінімум по п'ять штучок. Ну, дуже-дуже рідко буває по три, а цього разу мене вистачило лише на одного котика. Ну, один так один, він також рахується, він також йде в мою копілочку за березень місяць. І остання плюшева іграшка, остання зайка, ось така ось красунечка, новенька схемка, зайка а, у комбінезончику. А, простенька, легенька, розход дуже маленький, зовсім-зовсім трішечки знадобилося на цього зайчика матеріалу. І оченята на безпечному кріпленні дванадцять міліметрів. Носик також на безпечному кріпленні. Ось така ось гарна компанія плюшевих іграшок в мене вийшла у березні місяці. Це ще не все, буде обов'язково ще включення і буду вам показувати свої подальші результати.
Маю ще повну корзину готових робіт і хочу вам їх показати. Трішечки покажу, як вони виглядають в корзинки, і ми їх роздивимося більш детальніше. У мене був цілий тиждень присвячений Женіній колекції. Вив'язувала малючків по опису, безкоштовному опису з Ютубу від нашої талановитої української майстрині від Жені Кирюхіної. Були в мене в планах зв'язати шість видів, шість різних іграшок, шість різних звіряток. І кожного звірятка зв'язати по п'ять. Працювала активно, працювала дуже-дуже багато. Захворіла я, захворіли дітки, ми трішки переболіли, дуже багато було вибухів, але я працювала. І працювала досить активно. На, о, за цілий тиждень не осилила я зв'язати всю колекцію з тридцяти штучок. Це я планувала шість днів в'язати, але я пов'язала. Пов'язала непогано, є мені вам що показувати, тому я з великим задоволенням вам показую свою колекцію. Я дуже задоволена, що у мене тепер в наявності є майже тридцять іграшок. Це мавпочки. Мавпочки, до речі, на моєму каналі вперше завітали. Я таких ще не в'язала, саме по Женіному опису мавпочки були, але саме такі не в'язала. І не в'язала тепер жа-, е, собачок. Дуже багато в мене жабок постійно, зайчики в мене є в наявності. Трішечки підв'язувала пандочок, бували єнотики, дуже-дуже мало, а ось такі ось, як мавпи, як собаки, вони дуже рідко бувають. І дуже рідко бувають ще й жирафчики. До речі, жирафчиків я осилила лише два штучки. Не закінчила я свої плани, не закінчила я свої наміри. Потім зникло натхнення, потім трішечки відволіклася на інші проєкти, тому в мене одні жирафи були недов'язані. І в мене вийшло двадцять сім іграшок. Три штучки не дов'язала. Але я вважаю, що в цілому я попрацювала дуже-дуже круто. Я нав'язала зайців. Зайчики в мене також є різні, є сіренькі, є пісочні. Ось така ось компанія. Я їх вже всіх от фотографувала, лишилося показати вам їх на каналі, показати вже в корзинки з готовими роботами і пакувати їх у ярмарочну сумочку. Дуже мрію скоріше їх винести вже всіх в парк. Вони там користуються попитом і радію, що їх дуже багато. Є в планах іще продовжувати вив'язувати цю колекцію, тому що вони, як я вже і казала, користуються попитом. Потрібно цю колекцію поповнювати і поповнювати в таких же об'ємах, хоча б по п'ять штучок. Тому що далі буде вже не до в'язання, Там в парку дуже швидко заморююсь, там дуже активно проводжу, проводжу час, тому ось така ось у мене компанія. Я собою задоволена, я обожнюю такі собі давати виклики, багато всього нав'язувати, нав'язувати по декілька штук. Постійно мама мене сварить, каже, що ну зв'яжи одного-два і все, і відпочивай. Ні, вона собі ставить планку то зв'язати п'ять, то зв'язати шість. А мені здається, що так швидше, так швидше і так краще буде виглядати результат. До речі, напишіть ви, як у вас відбувається саме з цим. В'яжете по одній іграшки або по декілька, як я. Як ви любите в'язати, одну іграшку зв'язав і схема в голові ще не встигла відкластися, ви вже беретеся за нову. Чи в'яжете по декілька штучок, щоб був гарний асортимент. Дуже цікаво буде почитати вашу думку стосовно цієї цікавої теми. І останні дві іграшки – це ось такі ось ще два єнотика. Я себе хвалю. Дуже-дуже хвалю, тому що це результат крутий, крутий результат. Я давно вже мріяла нав'язати повну цю корзинку. До речі, ця корзинка в мене, вона саме асоціюється з Женіною колекцією. Вона в мене поки одна, але з часом обов'язково придбаю собі ще таких декілька і, можливо, з ними буду ходити у парк, продавати свої іграшки. Ось така ось ще компанія назбиралася із двадцяти семи малючків. А хто вам більше подобається із цієї колекції, кого ви в'язали, кого ще не в'язали. Я дуже-дуже-дуже собою задоволена. Це поки і все. Буде ще одне включення, обов'язково вам покажу свої результати. Остання частина з готовими роботами за березень місяць. І є в мене ось таке ось маленьке янголятко. Янголятко лежало трішечки в недов'язиках, але я його завершила. І в мене ось такий ось народився гарненький янгол. Янгол, патріот, українець. Мастер-клас безкоштовний, але треба виконати умови від автора. Автор Таня Янчу, в неї на сторінці є а, перший етап, ви його виконуєте і отримаєте другий, а після другого виконуєте а, його і отримуєте третій. Дуже проста схема, цільно в'язана, пришивається волосся, пришивається зачіска і а, пришиваються крила. Ну і трішечки погратися з обличчям, зробити утяжечку, пришити ручки, а, наче янголятко молиться. І ось такий буде у вас красунчик янгол, як і у мене. Я вже їх багатенько зв'язала і не планую зупинятися, буду продовжувати їх створювати. Також хочу вам показати дівчинку-мишку, яку я в'язала у марафоні. А, не буду казати, від кого іграшка, що то за автор, не пам'ятаю.
Якщо не забуду, додам посилання на цього автора. Мишка також величенька, двадцять вісім сантиметрів. Вона була зв'язана у марафоні безкоштовному. Зараз цей майстер-клас платний, але вона дуже-дуже крута, вона того вартує. Пришиваються вуха, пришивається, ні, хвіст я, здається, в'язувала, і сукня в неї знімається. Дуже гарна, дуже проста, лаконічна і вигляд вона має бомбастичний. Дуже крута іграшка. А наступна іграшка, яку я вам хочу показати, це мій улюблений мультперсонаж, це ось такий ось посіпака. Посіпака в мене був зв'язаний, на жаль, тільки один, і також він трішечки полежав у недов'язах, а потім я його перетворила на готову роботу, і він відправляється на ярмарочний асортимент. Дуже полюбляю в'язати іграшки, які впізнають діти і дорослі, але цього місяця щось майже не приділяла цій темі часу. Здається, треба братися за роботу і на наступний місяць запланувати собі якихось мультгероїв пов'язати. До речі, до цієї іграшки в мене є ще два маленьких синочка. Я в цьому місяці підв'язувала велику кількість іграшок у вигляді брелочків. У мене ось така ось кількість є. Я вам, здається, їх ще не показувала. Я покажу декілька варіантів. У мене було зв'язано п'ять авокадиків. Авокадики всі різні. Я вам зараз прикріплю фото. У мене, на жаль, вже вони не всі, вже трішечки продала. Були зв'язані патріотичні сердечки у вигляді десяти штучок. Вони ще без карабінчиків. Буду вже, мабуть, на ярмарці їх одягати на карабіни. Немає вдома часу цьому приділяти, тому вони поки в такому вигляді. І було в мене зв'язано ще три ось таких ось посіпаки. Посіпаки – це брелочки, і я таких зв'язала в цьому місяці лише три штучки. Треба було трішки більше, але, на жаль, що маємо, то маємо. Добре, не буду брелочки залишати зараз на столі, щоб вони не дуже приваблювали вашу увагу, тому що в мене є ще декілька готових робіт і хочеться їм побільше місця. Ось залишу трішечки, щоб ви порозглядали. Тут у мене їх вийшло вісімнадцять брелочків. Я продовжую їх створювати, тому що брелочки постійно потрібні. І той, хто бачив мою останню ярмарку у приміщенні, той знає, чому я стільки багато їх нав'язую. Ну, а той, хто ще не знає, про що йдеться мова, я вам рекомендую подивитися відео про ярмарки. Там дуже цікаві історії трапляються, і я ділюся своїм досвідом.
Є в мене ще одна готова робота, і це динозаврик. Динозаврики для ярмарочного асортименту, вони потрібні. Цього разу вирішила зв'язати ось такого. Також безкоштовний опис в інстаграмі. Вбивайте динозаврик і вам знаходять цю схемку. Здається, іноземний автор. Можу, звісно, помилятися, але безкоштовний майстер-клас, тому рекомендую. Той, хто ще не бачив, той, хто ще не знає, зверніть на нього увагу, він швиденько в'яжеться, оформлення дуже багато не займає і виглядає дуже-дуже круто. І є в мене ще одна іграшка, яка, знову ж таки, жовтого кольору. Такий видався трішечки жовтенький тиждень. І зустрічайте, це мій жирафчик. Жирафчик був зв'язаний по безкоштовному майстер-класу з YouTube. Це Оля Авер'янова, це її майстер-клас. Дуже мені сподобалася ця схемка. Він в мене, щоправда, полежав трішечки у недов'язиках, тому що цей моточок ярнар джинсу щось дуже-дуже вийшов цупкенький. Зазвичай вони м'якенькі виходять, моточки ярнар джинсу, він самостійно не стоїть, але ми його посадимо. Посадимо, і я вам рекомендую, той, хто ще не бачив, оцей жирафчик Олі в'яжеться у комбінезончику, можна його в сукню одягти. Ну, так як в мене одіті жирафи є, а голеньких зовсім мало лишилося, тому я вирішила, що треба буде підв'язати саме такого жирафчика, щоб він був трішечки подешевше у асортименті. Майстер-клас гарний, майстер-клас рекомендую. Той, хто ще не знає, зверніться до Галі в її YouTube канал, на її YouTube канал. І остання іграшка, яку ви ще не бачили не у влогах, не у, в якихось коротеньких відео, які я останнім часом знімаю. Це буде остання іграшка, і вона буде сімдесят сьома. За цей місяць я зв'язала сімдесят сім іграшок. Це мається на увазі і брелочки, і іграшки. І остання іграшка – це ми розпочали цей місяць з їжачків і закінчувати будемо також їжачком. Ось така ось красунечка, красунечка дівчинка-їжачок, яка в мене полежала також трішечки в недов'язиках. І подивіться, яку я її вив'язала шубку на голівоньку. Ось така ось красунечка. Вона мені дуже-дуже сильно подобається. Є в неї язичок, є в неї вушка, носик, все як треба.
Я дуже задоволена, що мені вдалося таки її закінчити, що в цей місяць вона таки потрапила, і вона ось така красунечка відправляється сьогодні на фотосесію, щоб найближчим часом вам її показати, яка ж вона гарненька у своїх соціальних сітях. Мені дуже подобається, я собою задоволена, сімдесят сім іграшок. Ставила мету я собі трішечки більше, але як подивилася на іграшки, і були і величенькі, і маленькі, і були і брелочки, я таки молодець. А, мені дуже цікаво буде почитати вашу думку, скільки у вас вийшло іграшок зв'язати за березень місяць, які ви плани собі ставили, чи все ви виконали, чи не все. Пишіть, будь ласка, коментарі, будемо з вами, з вами спілкуватися у коментарях. Це дуже надихає і дуже окриляє. А ваша підтримка, вона безцінна, і за що я вам безмежно вдячна. Відео добігло до свого завершення. Мені дуже приємно, що ви мені допомагаєте з монетизацією, що ви допомагаєте мені з переглядами. Дуже вдячна всім новим підписникам, які до мене зайшли на мій канал і лишилися, залишилися в мене у моїх друзях. Дякую вам безмежно. Як завжди, нам бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і шаленого натхнення. Бережіть себе і своїх близьких. До наступного відео. Бувайте!